Отримала посилку від агромаркету, несу додому. І дощик, на щастя. Зараз дойду і покажу, що там в моїй посилочці. двадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. У мене ще одна посилочка з агромаркету. І зараз ми її разом розпакуємо. Доставку я, як завжди, замовила через Укрпошту, пункт видачі агромаркету. Все доїхало у гарному стані, вигляді, коробка ціла, закріплена скобами, не пошкоджена. І зараз будемо дивитися, як доїхали рослинки. Ось так відкривається коробка. Рослинки таких горш-, ті, що в горшечках, в таких упаковках картонних, і міцно закріплені скобами до коробки, щоб вони не пересувалися. Так само і тут. Ось. Вона не рухається. Дістала накладну. Я замовила серп садовий з насіння кукурудзу, бондюель, артішок, рівень, та також саджанці айву і дві жимолості дворічних сорту Войтек та полунична сенсація. Разом вся посилочка мені коштувала вісімсот гривнів. Знижку на товари Агромаркет надав двісті п'ятдесят гривнів. Мої бонуси були сто сорок чотири. Та з урахуванням всіх скидок та бонусів я м, товари замовила на чотириста гривень, майже п'ятдесят відсотків знижки. Та вартість доставки склала сорок дев'ять гривнів через те, що на пункт видачі агромаркету. Якби не було в посилочці серпу, то посилка б через пункт видачі коштувала б дев'ятнадцять гривнів. Також Агромаркет за цю посилочку надає мені сто двадцять одну гривню бонусних, які я використаю в наступній посилочці. Я вже навіть знаю, що я хочу купити. Це артішоки, коріння. Окремо у пакетику складене насіння та дещо для саду. Ось таке насіння в цій посилочці. Мені дуже подобається торгівельна марка «Сонячний март». В неї завжди цікаві такі сорти. Індіанський орнамент, кукурузка. Також е, в зіпері насіння ревіню. Ось так виглядає. Насіння ревіню G L C, торгівельна марка, дуже гарне насіння, подобається мені. Та ось артишоки насіння, зелений та Green Globe. Також кукурузка Бондюель у баночці. Та для <clears throat> своїх саджанців, які я придбала теж в агромаркеті, садовий вар для замазки.
Ось в такому вигляді відбувається доставка рослинок з закритою кореневою системою в горшечках. Це дворічні жимолості. Непошкоджені, зелені, в гарному стані. Упаковка ціла. Ось я розпакувала жимолость, дворічні саджанці. А зараз ось в пакетиках вона так запакована, щоб не висипався ґрунт. Рослинки живі, трошки, звичайно, пом'яті, але доїхали гарно. Жимолость дворічна, полунична сенсація, великоплідний ранній сорт. Ось так виглядає. Має навіть ягідку тут. Бачу, може ще, ще десь не видно. Тут то має бути ще трошки. Ось такий гарний саджанець. Скуштуємо ягідки, напишемо відгук. Жимолость дворічна Войтек, великоплідний ранній сорт. Ось так виглядає. Має ягідки, ось такі величенькі навіть. Так що теж буде можливість скуштувати ягідку в цьому році. Такі гарні саджанці жимолості дворічної. Айва Мир. Ось так виглядає. Бачу, що міцна коренева система. Тут видно навіть корінчики білі. Ось так виглядає саджанець. Є бруньки живі. Також замовила ось такий серп, щоб собі косити мульчу на мої грядки та саджанці. Спробую, розкажу як, навіть покажу. Слідкуйте за моїм каналом. Та я буду ділитися своїми враженнями з приводу купленого насіння, саджанців, які я вже багато висадила. Та е, будемо бачити, як все зростає та дає врожаї. Дякую агромаркету за цю посилочку, за гарні саджанці, цікаве насіння, за дуже швидку доставку, яку я замовила з сімнадцятого травня, а двадцятого я вже знімаю для вас цю розпаковку. Бажаю всім гарного здоров'я, мирного неба та гарних врожаїв. Замовляйте в агромаркеті.